Продаж будинку в селі Руська Поляна. Будинок шістдесятих років, глинобитний, обкладений червоною цеглою. До будинку підведений газ, підведене світло, підведений інтернет. На території є свердловина. Також на території є літня кухня. Дві кімнати, до якої підведений і газ, і світло. Є невеличкий гараж для мотоциклу. Погріб. Земельна ділянка вуглова. До цієї діляночки ще підведено центральне водопостачання. Є каналізація. Доволі таки хороша, охайна. З гарною площиною. п'ятнадцять соток земельної ділянки, але розташування таким чином, що фасад дуже великий. Виходить на дві вулиці. Виходить на одну вулицю, вулиця доволі таки простора і широка. І основна земельна ділянка. Реально скажу, суперовий варіант. І далі йде, йде двір, самий будинок. Будинок складається з чотирьох кімнат, три окремих з які, пічне опалення, газове опалення, повторюся, вікна не замінені, фундамент цегляний, будиночок спокійний, охайний, вартий вашої уваги. Запрошуємо на перегляди. Зараз ми заходимо до будинку. Коридор, окремо вхід на кухню, газовий котел. Заходимо в коридор. Далі основний будинок, одна кімната загального користування. І пішли окремо кімнати. Одна, ще одна кімната, поли дерев'яні. І ще одна доволі таки простора кімната. Отоплення газове, отоплення пічне. Вікна в будинку не поміняні. Будинок має абсолютно живий стан. Запрошуємо на перегляди.